Добрий день, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття ознайомлення з довкіллям. Тема заняття – осінні явища в природі. Подивіться, будь ласка, який гарний чарівний в мене букет. Як ви гадаєте, хто мені його подарувала? Послухайте, будь ласка, загадку. У садках, гаях гуляє, жовте листя одягає, золотисту стіле постіль, жде сестрицю білу в гості. Хто це, малята? Вірно, дітки, це осінь. А зараз послухайте, будь ласка, уважно розповідь. Літній теплий вітерець відчув наближення холодів. Настала осінь. Небо все частіше стали вкривати хмари, які ховали від нас тепле сонечко. Час від часу з хмар зривалися крапельки дощу. Сумно осінньому дощику, тому що діти не хочуть з ним гратися. Крапельки дощу падають за комір на обличчя, і діти поспішають сховатися, тому що крапельки холодні. Тоді крапельки беруться одна за одну, кружляють і разом падають на землю, утворюючи калюжу. Вітерець заглянув до парку, де жили його друзі-листки. Він подивився вниз і зойкнув. На землі лежить надзвичайної краси килим з різнобарвних листків. Вітерець спустився вниз і став з ним гратися. Він піднімав їх із землі, підкидав, кружляв, збирав у букети і знов кружляв. Дмухнув вітерець востаннє й полетів, а листки тихенько спустилися на землю. Листки зірвалися зі свого гілля на деревах, тому що стало холодно. Холодною стала земля, вода, і дерева вирішили відпочити, заснути до весни. Малята, листочкам не вистачає тепла і води, і вони почали підсихати. Візьміть до рук листочок і відчуйте, які вони стали тоненькі та тендітні. Листки падають з дерев та починається листопад. Малята, а тепер уявіть, що ваші ручки – це листочки. Покажіть, як воно кружляє, коли дме сильний вітер. Ось так швидко наші листочки кружляють.
А тепер покажіть, як наші листочки кружляють, коли дме тихенький, повільний вітерець. Ось так тихенько кружляють наші листочки. А тепер повіяв знову сильний вітер, і наші листочки почали кружляти сильніше. А тепер знов задмухав тихенький вітерець. Молодці, малята! Малята, а зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Звуки осені». Тож будьте уважні і слухайте перший звук. Що це за звук, малята? Так, вірно, це звук дощу. Слухаємо наступний звук. Як ви гадаєте, що це може бути? Дітки, це шелест осіннього листя. Слухаємо наступний звук осені. Дітки, що це? Ви не злякались, сподіваюсь? Так, вірно, це звук грому. І останній звук. Дітки, це шум вітру. Так, дуже схоже на дощ, але це шум вітру. Ви молодці в мене, малята, дякую вам. Любі малята, про яку пору року ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про осінь. Дітки, а коли буває листопад?
Вірно, восени. Дітки, а чому падають листочки з дерев? Так, тому що їм не вистачає тепла та води. Ось, дітки, наше заняття підійшло до кінця. Тож до побачення, зустрінемось наступного разу.